Наразі я перебуваю на станції метрополітену «Золоті ворота». Ну і за моєю спиною є виставка. Власне, ця виставка називається «Вірші в метро дві тисячі двадцять п'ять». Тут є десять різних плакатів. На кожному із плакатів є вірш певних європейських країн, певної поезії. Тут об'єднали такі теми, як війна, гідність, свобода, але основний акцент роблять саме на війну. І, звичайно, дуже багато різних країн. Тут є Австрія, Іспанія, Литва, Нідерланди, Німеччина, Польща, Угорщина і, звичайно ж, Україна. Є також і український вірш волонтерки та письменниці Вікторії Амеліної. Вона загинула внаслідок російського удару по Краматорську у дві тисячі двадцять третьому році. І от, власне, зараз е, зробили тут її е, вірші. Зазначу також, що ця виставка загалом вона є дуже відомою в Європі, коли зібралось на таку е, воєнну більш тематику вірші, їх об'єднали, створили десять різних таких стендів, яких, які об'єднують один дизайн, один сенс. І, власне, виставка є дуже популярна в Європі, але вона є вже і не вперше в Україні. Вона була вже в Києві ще в дві тисячі дванадцятому році. Цьогоріч зробили її знову ж в Києві і ще у двох містах, у Ки-, у Києві, Дніпрі та у Харкові. Тобто цьогоріч вона у трьох містах вже є. Такий проєкт загалом і об'єднує десять плакатів, і, власне, як, з якою метою його ж створили, для чого, детальніше давайте послухаємо прямою мовою від, власне, ініціаторів цього проєкту.
Ми хотіли показати, що поезію можна читати в незвичайних місцях. Це по-перше. Друге, це показати так само різноманітність цієї поезії і звернути так само увагу, що сучасна поезія так само торкається дуже важливих тем для сучасного суспільства, і це так само є тема війни, російсько-української війни, яка, яка так само відображена на цих плакатах.
Дійсно, на кожному плакаті зображені вірші європейських письменників мовою оригінала і, звичайно, також є український перегляд, переклад. І протягом року ось такі різні десять стендів, вони були розкидані по різним станціям метрополітену, їх періодично міняли, їх періодично чергували між собою. І тепер це вже є така завершальна стадія цього проєкту, тобто усі ці десять стендів об'єднали в один великий проєкт і обрали місце саме у холі метрополітену, саме у холі станції метро «Золоті ворота», і зробили його тут. Тут він буде ще стояти до восьмого серпня, і можуть усі охочі, усі, хто заходить у метрополітен або ж з нього виходить, вони можуть зупинитися на хвилину і почитати вірші інших європейських поетів. Ну і, власне, як мені зазначили самі організатори, що дуже полюбилася така виставка, полюбився такий проєкт українцям, і киянам, і гостям столиці загалом. Тому наступного року також його будуть встановлювати, можливо, і на інших станціях метро, метро, і також будуть на станції «Золоті ворота», але це вже буде через рік. Поки що він вже тут стоятиме до восьмого серпня, тому ви ще маєте змогу завітати і подивитися, які тут цікаві вірші є.